Ходіть сюди, Білюсь, ходи сюди. Бусинка, ходи сюди. Ходи сюди, Буська, ходи. На. Вівця – це основа гуцульського краю. Вівці зробили цих гуцулів, гуцули вівців. І так вони і жили споконвіку. Ну, що ми зробили, це ми попрацювали над її ефективністю, щоб в неї було, перш за все, це кращий розмір, кращий приріст, краща якість вовни, більше молока. Ми вернули тварин у той стан, який вони були 100 років тому. Традиційна ця карпатська, яка в горах зараз живе, вона дає там 300 грам молока. Наша вівця дає від літри до 2. А якщо добре дивитися видатні, можемо і 2 літри переступити.